Я якось не задумався до цього, але от підписники задали питання в коментарях, чи може пульт керування працювати одночасно з зовнішнім і внутрішнім модулем своїм. Ну що ж, давайте перевіримо і заодно спробую потестувати свій Radiomaster Nomad трошки і подумати, яку можна отримати користь, якщо це все-таки працює. Почалося з того, що я вирішив потестувати свій Radiomaster Nomad модуль. От, підключив його в режимі Gemini X. Ми бачимо з лівої сторони це 915 МГц і відповідно з правої 2,4. Ми бачимо два сигнали. От, потім я подумав, окей, а що як я спробую підключити одночасно зовнішній модуль і внутрішній модуль? Ну, але внутрішній модуль у мене так само 2,4, тому я взяв свій зовнішній Happy Model. Він у мене перешитий на 433, от тому видно зараз на TinySA Ultra видно третя смуга 433 я додав. Потім включаємо внутрішній модуль так само. І от ми бачимо два модулі зараз працюють. По центру 2,4 ГГц внутрішній модуль, і відповідно права сторона наші 433 зовнішній модуль Happy Model перешитий. Окей, виглядає, що може працювати одночасний зовнішній і внутрішній модуль. Цікаво тепер дізнатися, чи можна одночасно ними реально передавати дані і керувати двома дронами на різних частотах без використання номада чи якихось саморобних пристроїв, які от я почав робити для цього нашого Diversity. Можливо, всі це вже і так знали, але ось прошу дуже, я вмикаю два дрона, вони одночасно армляться. Ліворуч у нас Mobula 6, яка на 2,4 ГГц. І праворуч це мій Cetus, який перероблений на 433 МГц. От, як ми бачимо, обидва вони працюють. Може, про це всі і так знали, і тільки я зараз лише довідався. От, але в принципі виглядає так, що не потрібно видумувати велосипед, можна просто взяти апаратуру, грубо кажучи, на 915, поставити в неї зовнішній модуль на якусь там 700 частоту і мати два сигнали керування одночасно. І залишається питання тільки за приймачем, який ми, в принципі, вже знаємо, як зробити.
Далі я спробую просто потестувати той приймач, який я зробив з отаким сетапом, і подивитися, чи воно працює нормально, чи ні. Якщо працює нормально, можна не заморочуватися з передавальною частиною. І це при тому, що якщо змістити частоти на пульті, наприклад, і взяти Nomad, то ми будемо мати аж 3 сигнали керування на різних частотах, чого, в принципі, мало би вистачати, ну, типу, більше, ніж потрібно в 99, скажімо так, відсотків випадків. З прийомом буде трохи складніше, але так само можливо, оскільки можна взяти їхній радіомастерський DBR4 приймач, який сам по собі підтримує дві частоти, бо він зроблений для роботи з Номадом, і через той перехідник на ESP32, який ми робили в попередніх відео, причепити ще третій приймач на якусь третю частоту. Відповідно, ми зможемо мати так само приймач на три частоти Gemini X3, назвемо це так. От. Для мене звучить як план для якогось із наступних експериментів.